Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти про судову справу. Суть її – це стягнення орендної плати за користування земельною ділянкою, яка є комунальною. Суть спору, який розглядався судом, визначається наступним. Товариство придбало на об'єкт нерухомого майна з допоміжними приміщеннями, які розміщені на земельній ділянці, яка належить місту Києву. Придбання відбулося у 2021 році, і після цього товариство звернулося до міської ради з заявою про укладення договору оренди земельної ділянки. Договір оренди був укладений в 2023 році, тобто після спливу 2 років з моменту придбання нерухомого майна. За цей час товариство не сплачувало орендні платежі за земельну ділянку, тому що не було правових підстав. Однак в 2023 році був укладений договір оренди земельної ділянки, і за ним почали сплачуватися кошти щомісячно. Однак міська рада вважає, що вона має право стягнути грошові кошти у вигляді оренди за час з моменту оформлення права власності на нерухоме майно до моменту укладення договору оренди землі. І саме з цією вимогою міська рада звернулася до господарського суду. Не погоджуючись з позовною заявою, яка була заявлена про стягнення коштів за 2 роки з 21 по 23 рік, товариство звернулося, визначило наступну позицію в суді. Вони вважали, зазначено, по-перше, що вважає товариство, що з 22 році, з 1 березня до кінця року, 22 року, товариство було звільнено від сплати орендних платежів по земельній ділянці. Це передбачено, посилається на пункт 69 перехідних положень Податкового кодексу, який передбачав пільговий період зі сплати орендних платежів під час, коли відбуваються військові дії. Також суд вважає, відповідач вважає, що відсутні підстави для застосування 1212 статті Цивільного кодексу, яка передбачає право власника стягувати кошти з особи, яка безпідставно утримує майно, яке належить власнику. Це називається кондикційні зобов'язання. <clears throat> Суддя, почавши розглядати земельний спір, зазначив наступне. Відповідно до частини 1 та 2 статті 1212 Цивільного кодексу, я її процитую, тому що вона достатньо важлива. Особа, яка набула майно або зберегла його у себе за рахунок іншої особи, потерпілого, без достатніх правової підстави, тобто безпідставно набути майно, зобов'язана повернути потерпілому це майно. Особа зобов'язана повернути майно і тоді, коли підстава, на якій воно було набуте, згодом відпала. Ну, тобто, наприклад, закінчиться договір. Положення цього кодексу застосовується незалежно від того, чи безпідставно набуте майно або збереження майна було результатом поведінки набувача майна, потерпілого, інших осіб чи наслідком подій. Це от конструкція самої норми. <clears throat> Це називається кондикційні зобов'язання. Вони виникають за наявності одночасно таких умов: набуття чи збереження майна однією особою набувачем за рахунок іншої потерпілого. Це перша умова. Набуття чи збереження майна відбулося за відсутності правової підстави або підстава, на якій майно набувалося, згодом відпала. Таким чином, суд вважає, що є підстави для застосування статті 1212 і не погоджується з позицією відповідача. Суд зазначив, що є дві підстави для користування два, дві, да, дві підстави для користування з комунальним майном, з комунальною земельною ділянкою. Це або право постійного користування, або право оренди. Це передбачено главою 15 Земельного кодексу України. Тому, <clears throat> так як відповідачем не доведено існування права постійного користування земельною ділянкою, єдиним, якщо цього немає, то підстава є право оренди. Також суд зазначив, що <clears throat> саме Земельний кодекс передбачає, що у разі перехід права на земельну ділянку пов'язано з переходом права на будинок, будівлю або споруду. Тобто, якщо житловий будинок, будівля або споруда розміщені на земельній ділянці, що перебуває у користуванні, то в разі набуття права власності на ці об'єкти до набувача переходить право користування земельною ділянкою, на якій вони розміщені, на тих самих умовах і в тому ж обсязі, що було у попереднього землекористувача. Це частина 2 статті 120 Земельного кодексу України. Суд вважає, <clears throat> є позиція Верховного суду, достатньо вже поширена і багато разів застосована Верховним судом при розгляді аналогічних справ, яким зазначено, що <clears throat> положення, що земельна ділянка є пов'язана з нерухомістю. І у разі, якщо нерухомість, <clears throat> ну, це є такий римський принцип, називається "збудоване приростає до землі". У разі, якщо змінюється власник нерухомості, тоді до нього переходить той же самий правовий режим, який є у земельній ділянці.
<clears throat> Тому зазначено, що фактичний користувач земельної ділянки, який без достатньої правової підстави за рахунок власника цієї ділянки зберіг, заощадив у себе кошти, які мав заплатити за користування нею, зобов'язаний повернути такі кошти власникові земельної ділянки на підставі положень частини 1 статті 1212 Цивільного кодексу України. Тобто суд вважає, що навіть враховуючи те, що немає договору оренди, але є сам факт власності на нерухоме майно, яке розміщено на земельній ділянці комунальної власності, і якщо на цій земельній ділянці немає права постійного користування, як передбачає земельний кодекс, тоді власник нерухомості зобов'язаний сплачувати орендні платежі, незалежно від того, чи є укладений договір. Тому для вирішення спору щодо стягнення з власника об'єкта нерухомого майна безпідставно збережених коштів на підставі положень статті 1212, 1214 Цивільного кодексу за фактичне користування без належних на те правових підстав земельну ділянку комунальної власності, на якій цей об'єкт розташований, необхідно насамперед суду з'ясувати. Перше. Фактичного користувача земельної ділянки. У даному випадку у нас встановлено, це є відповідач, тому що він є власником земельної ділянки. Також площу земельної ділянки, це визначається при формуванні отримання земельної ділянки кадастрового номеру, внесення в реєстр земельний, державний реєстр державний земельний кадастр по даних про земельну ділянку. Коли це вноситься, тоді вважається, що земельна ділянка сформована і є вже визначена площа. Це кадастровий номер. Також суму, яку би мав би отримати власник земельної ділянки за звичайних умов, яка безпосередньо залежить від вартості цієї земельної ділянки або нормативно-грошової оцінки, і період на користування земельною ділянкою комунальної власності без належних правових підстав. В даному судовому спору суд визначив, що є інформаційна довідка, що об'єкт нерухомість є власністю товариства з моменту реєстрації. Це у нас відбулося у 2021 році. <clears throat> Також є державний земельний витяг земельний державний земельний кадастр, де передбачено, що було сформована земельна ділянка у 2021 році, так само, як коли була оформлена трохи пізніше, після оформлення права власності. Також зазначено судом, що є рішення з наслідок звернення товариства, рішення міської ради, Київської міської ради від 23 року, де зазначено, що ця земельна ділянка передана в оренду на конкретний період. Таким чином, <clears throat> відповідач, як власник об'єкта нерухомого майна, В період з 21 по 23 рік користувався земельною ділянкою, на якій цей об'єкт розташований, за відсутності оформленого згідно з вимогами чинного законодавства права користування нею. Відтак він є фактичним користувачем спірної земельної ділянки, який без достатньої правової підстави за рахунок позивача, власника земельної ділянки, зберіг у себе кошти, які мав сплатити за користування нею. Тому зобов'язаний повернути ці кошти власнику земельної ділянки на підставі положень частини 1 статті 1212 Цивільного кодексу. <clears throat> Далі суд достатньо детально розбирає саме в момент оформлення земельної ділянки і які підстави для цього є, і як це оформлюється. В подальшому він описує з приводу витяг оцінки, нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, посилається на витяг, який був поданий позивачем, це міською радою, де зазначена нормативно-грошова оцінка земельної ділянки. Тепер стосовно доводу відповідача з приводу звільнення від сплати земельних орендних платежів. Відповідно до пункту 69 інші перехідні положення перехідних положень Податкового кодексу в період з 1 березня 2022 по 31 грудня 2022 не нараховується та не сплачується плата за землю, земельний податок та орендна плата на земельні ділянки державної та комунальної власності, що розташовані на територіях активних бойових дій або на тимчасово окупованих Російською Федерацією територіях України та перебувають у власності або користуванні, в тому числі на умовах оренди юридичних осіб та фізичних осіб підприємців. Є перелік територій, які ведеться Міністерством з питань реінтеграції. Це перелік, який затверджений був <clears throat> 22 грудня 2022 року, номер 309, на якій зазначені території, на яких відбуваються, які окуповані або відбуваються бойові дії. Цей перелік постійно коригується в залежності від військової ситуації і інформації, яка надається Міністерством оборони до Міністерства з питань реінтеграції. Саме в цьому переліку зазначено, що з 24.02.22 року до дати завершення бойових дій, тобто 30.04.22 року, тобто ну, 2 місяці, трохи більше 2 місяців, територія міста Києва перебувала в тому переліку як територія, на якій відбуваються активні бойові дії. Тобто це період, який відповідно до Податкового кодексу звільнено від сплати земельного податку і оренди платежів. В свою чергу міська рада, Київська міська рада, було прийнято рішення номер 3704/3745, відповідно до якого було Зменшено, ну, звільнено від сплати орендних платежів в період з 1 березня 2022 року, це співпадає з податковим кодексом, до 31 травня 2022 року. Тобто вони збільшили на один місяць період, на який орендна плата не нараховується. Тобто <clears throat> відповідач у період, суд вважає, що на підставі цього рішення відповідач у період з 1 березня 2022 року по 31 травня 2022 року був звільнений від сплати орендних платежів за земельну ділянку. І суд відхилив доводи міської ради про те, що вони вважають, що це рішення Київської міської ради має бути застосовано лише у разі укладення договору оренди. Суд зазначає, що так як це відбувалося фактичне користування земельною ділянкою, то це рішення має посилання, може застосовуватися і має застосовуватися до спірних правовідносин. Тому суд дійшов висновку, що безпідставність нарахування в зазначений період, це мається на увазі з 1 березня 2022 по 31 травня 2022 року, орендної плати, і тому в стягненні саме в цій частині орендної плати він відмовив. І стосовно нарахування в періоди з ну, всі інші періоди, які зазначені в позовній заяві, а саме з 2021 року там, до кінця 2021 року і з 1 січня 2023 року до з часу до 10 місяця 2023 року, суд встановив, що ці розрахунки були правильні. І дослідивши всі документи, суд дійшов наступного висновку. Він частково задовольнив позовні вимоги, стягнув з товариства орендну плату за період фактичного користування земельною ділянкою без оформлення договору оренди, але з моменту оформлення права власності на нерухоме майно, і виключив цей період, який 3 місяці 2022 року, посилаючись на саме рішення міської ради про звільнення від сплати орендних платежів. Всі інші частині позовні вимоги були задоволені повністю. Дякую за увагу.